Всім привіт. Так. Приступаємо до розборки. Що для цього нам необхідно? Нам треба забрати з цього мотора помпу. Помпу. Зняти термостат. І на катафалк за 200 доларів треба забрати цей силіконовий патрубок. Ну, першопочатково нам треба відкрутити. Почнемо з термостата. Так. Шестигранник. Поїхали. Угу. Добре зажати. Оп. Так. Для цього діла возьмемо, щоб я потім в холодній воді не мив. Мастер пасти немає. Перчатки недорогі. Опа, приступимо. Опа. Дякую вам, що ви підписуєтеся. Так, це, нагадаю вам, це 405 мотор, інжектор. Після повного капітального ремонту. Але недовго музика і грала. Ну, це не важно. Так. Так, датчик, масляний датчик зломаний. Від удару він загнувся. Тобто тут не особо судіть мене в коментарях, що взяв, відламав датчик. Ні, тут датчик був новий. Просто він від удару аж загнувся. Так. Що вона? У нас термостат тримається на двох болтах. Під шестигранник. Мотор цей смислу нема восстанавливати. Тут блок відколовся. Відколовся, ребята, блок. Вон, де стартер кріпиться, відколовся від удару. Так. Все, зірвав болт. Так, іде. Мотор накритий. Тут з цього мотора ще можна взяти поршневу, ну не знаю. Не знаю, колінвал, мабуть, накрився. Так. Опа. Так.
Так. Так, головка на 7. Тріщотка. Відкручуємо хомутики. Да, зараз, ребята, у нас хомутики. Та все, всі запчасті. Все пішло до гри. І нічого ми не вдіємо. Таке воно. Дякую, що ви дивитеся. Ну, іначе я і не стану, бо мушу відкручувати. Так виходить, що я до вас спиною стою. Ну, суть не в тому. Оп. Так, хомути ослаблені. Опа. Та машина ця як бритва робила свій час. Опа. Опа. Єсть. Так. Хомути і патрубок на базі. Добре був зроблений моторчик, добре. Моторист, звісно, супер його робив. Супер. Так. Ну, що вам показувати, як я буду знімати помпу. Тут інтересного нічого немає. Хочете, покажу зараз ці болти на місце закручу, щоб вони не потерялися. Покажу вам мотор. Так. Опа! Що аж розпредвали погнуло від удару. Вот тут його біда. Відкололо. Бачите, блок, де стартер тримався. Смислу варити чугун нема ніякого. І тут аж головка теж лопла. Аж зв'язочки загнулися на розпредвалах. Отакі то пироги. Блок був, хлопці, розточений. Перший ремонт 96. Повністю мінялася поршнева, ну, в общем, повністю робилася голова, блок. Заводився з полпінка. 90 кілометрів він легенько тримав і нічого його не тримало. Ще поміняв був подшипник.
Бо машина йшла в круг 700 кілометрів. Да. Ну нічого. Це життя. Дякую за перегляд. Дякую за те, що підписуєтеся. Всього найкращого. Удачі на дорогах і в житті.